Придбали ось такі реле напруги. Простий прилад для захисту вашої техніки від сплесків та падінь напруги, і ви можете самостійно задавати параметри необхідні. Розглянемо обидва. Цей прилад у нас простий, вмикається в розетку. Модель, номінальна напруга двісті тридцять вольт, максимальна п'ятнадцять ампер, максимальна потужність три тисячі чотириста п'ятдесят ватт, час спрацювання нуль цілих три секунди, поріг, відповідно, поріг спрацювання реле по підвищенню і час затримки вмикання сто вісімдесят секунд, тобто три хвилини затримка, щоб відразу не вмикатись. Зараз якраз вимкнуло світло, то ми вимикаємо. Ставимо реле напруги без програмування і розетка та, що тут була. Все. Вімкнуло світло, реле почало блимати і очікує три хвилини. Вже реле почало інтенсивніше блимати. Швидше, швидше, швидше. Дуже швидко починає блимати. Це означає, що скоро буде вмикатись. О! Реле працює, горить зелена лампочка стабільно, висока, низька напруга вимикається реле і за три хвилини вмикається. І випробуємо оце реле. Теж робоча напруга п'ятдесят чотириста вольт, максимальний струм навантаження шістнадцять ампер, три тисячі п'ятсот ватт. Аналогічно і тут у нас холодильник, зараз світла нема. Ставимо реле напруги, що програмується, і вмикаємо вилку, там, де холодильник живиться. До речі, ось тут повна інструкція, тут розписано, як програмувати його, які кнопки за що відповідають і які параметри можна налаштовувати. Ну, основний параметр — це затримка. Ось він тут, час затримки включення, заводські налаштування п'ять секунд, а ми можемо встановлювати від п'яти до шестисот секунд. Все це запам'ятовується в пам'яті і воно буде з такими налаштуваннями відповідно працювати. Світло є, мало затримку п'ять секунд, тому вімкнулось і вже холодильник працює. Тепер ми можемо налаштувати прилад, зробити, наприклад, затримку три хвилини. Обирається це, ось натискається меню, то є верхній поріг напруги, це нижній. А це у нас заводські налаштування, затримка на включення п'ять секунд. То ми робимо три хвилини, це сто вісімдесят секунд. Обираємо, натискаємо, натискаємо, натискаємо.
От таким чином догори. сто вісімдесят секунд. Далі йдуть параметри, тут нормально, тут все нормально, яскравість, тут так. Це у нас блокування, ще якийсь параметр. І це перезавантаження до заводських налаштувань. Все, тепер він запам'ятав значення три хвилини. Через три хвилини холодильник буде вмикатись у разі вимкнення світла. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, па-па!